Тараса Шевченка знають у світі в основному як митця слова. Однак, на наше переконання, варто все більше розповідати про його художню творчість, адже його поезія і живопис тісно пов'язані між собою. Через поезію краще пізнаються полотна Кобзаря, а картини водночас органічно доповнюють віршовий спадок. Тарас Шевченко є одним з перших українських мистецтвознавців, погляди якого зберігають свою силу і в наш час. Він став першим художником, який проклав новий реалістичний напрям і став основоположником критичного реалізму в українському мистецтві. Тарас Григорович був одним з найталановитіших майстрів офорту того часу та прекрасно володів всіма відомими тоді засобами графічного зображення. Він був гуманістом та інтернаціоналістом, не мав ані краплини національної зрозумілості чи упередженості проти інших народів, любив Україну, за неї стояв непохитно і себе віддав не тому, що хотів її підняти над іншими народами, а тому, що хотів бачити її рівною з іншими у сім'ї світовій, сім'ї вольній, новій. З його біографії ми знаємо, що з 1838 по 1845 рік Шевченко навчався в Петербурзькій академії мистецтв, виявивши неабиякі здібності у живописі маслом, аквареллю, малюнколівцем. Коли його ім'я вже здобуло певної слави, меценат Григорій Тарновський купує його картину «Катерина», поклавши початок своїй українській колекції. Особливе визнання мали його офорти. За них у 1860 році рішенням Ради Петербурзької академії мистецтв його було обрано академіком з гравірування на міді. 1844 року він виконав серію офортів під назвою «Живописна Україна», в яких зобразив сцени із життя і побуту українського народу, його історичного минулого, а також мальовничі краєвиди рідної України. У цих роботах Шевченко показав свою велику художню майстерність, яка виявилася в умінні легко оперувати світлотінню, досягати прозорості тонів. Повернувшись у 1745 році після закінчення академії в Україну, Шевченко працював художником в археографічній комісії аж до свого арешту. На засланні поетові забороняли писати та малювати, але завдяки допомозі та сприянню місцевої прогресивно налаштованої інтелігенції він зміг протягом усіх 10 років напівлегально займатися творчістю. Образотворча спадщина Шевченка дуже велика. Нині відомо понад 1000 портретів, пейзажів, історичних, міфологічних та жанрових композицій. Він зробив великий внесок у розвиток побутового жанру і став його основоположником в українському мистецтві.
Мистецька спадщина Шевченка довгий час знаходилася у приватних колекціях і не була доступна широким масам. Люди, до яких потрапили роботи художника, часто не уявляли собі їхньої цінності. Більшість картин і малюнків зберігається в Національному музеї Тараса Шевченка, але чимало робіт художника знаходиться у Львівському національному музеї імені Шептицького.